Усім доброго дня! З вами Марта і ви на каналі Тепличний бізнес. Сьогодні чотирнадцяте лютого. Усіх вітаю з таким чудовим святом, як День закоханих. Кохайте і будьте коханими. А я зроблю невеличкий відеоогляд квітів, які у мене зараз квітнуть у теплиці. Трішки покажу тюльпани та інші. Пробіжусь швиденько по своїм тюльпанчикам. Ось у нас вже почав квітнути такий сорт, як супермодель. Спочатку свого цвітіння він такого білого кольору, і на кінчиках такі рожеві цяточки, але коли він починає вже так масивно закрашуватись, він стає такий з розовинкою, дуже гарно підходить для вирощування в теплиці. Висота у нього зараз тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Цей сорт подобається, вирощуємо його щороку, дуже задоволені. Також у нас починає квітнути такий сорт, як Beauty Trend. Забарвлення квітки біле з яскраво-рожевою окантовочкою. Теж дуже гарний такий масивний тюльпанчик, цвітоноска така у нього грубенька. Сам тюльпан по собі такий міцний, зеленого забарвлення листя. Далі йдуть наші улюблені Сурендер, це тріумфальний сорт. Він має стандартну велику форму квіткової чаші, користується популярністю завдяки своєму насиченому червоному кольору. Сурендер вважається одним з найкращих для вирощування в тепличних приміщеннях. Подивіться, друзі, який гарний великий тюльпан. У нього стволи навіть більші, чим, як то кажуть, мої пальці. Такий він дуже масивний, дуже подобається. Сорт Колумбус, це у нас друга партія, так як першу партію ми вже продали на зріз. Зараз у нас починає квітнути друга партія Колумбуса. Колумбуса ми завжди вирощуємо велику кількість, декілька тисяч ми його беремо, так як ми цей сорт дуже полюбляємо, адже він у нас завжди виходить на сто відсотків, тобто зовсім без відходу. Тому ми стараємося його завжди замовляти трошки більше, ніж інших сортів. В цьому році також попався е, якийсь пересорт, так як цей сорт я ніколи не замовляла, взагалі не знаю, що це за сорт. Він якийсь такий червоненький, з білою кантовочкою, дуже слабенький, лист у нього такий світлий і майже всі цвітоноси сліпі. Цей сорт я взагалі ніколи не брала, але він мені попався десь замість якогось сорта, те, що замовляла. І ось усі п'ятсот штук у такому вигляді, без квітки.
Останні тюльпанчики сорту Авангард, так як цей сорт ми вже е, пішов у нас на зріз, а також у горщиках. Е, це останні е, квіти з авангарду. Ось на цих стелажиках у мене також тут стоять і супермодель, і Колумбус, і Б'юті Тренд. У цьому році все якось так у переміжку, тому що ми мало що підписували, так як старалися швидше щось робити за браком світла. Сноуборд, це чисто білий тюльпанчик. Він такий у цьому році у нас вийшов не дуже високий, але нічого страшного. Ми також будемо робити корзини, будемо робити великі групові посадження, такі як по двадцять п'ять, по тридцять та більше штук. Люди також хочуть таку кількість. Ще багато сортів, які навіть не видно квітки, але я думаю, що за тиждень вони попідтягуються, та ми також побачимо їхні цвітоноси. Починає квітнути такий сорт, як Буліт. Також завжди його беремо, але вже два роки підряд у нас він якийсь такий коротенький, сантиметрів тридцять, більше немає, ну чомусь так. Сноуборд такий міцний вийшов, груба цвітоножка, також сантиметрів сорок уже є зараз, думаю, що підтягнеться, буде вищий. Тут також посаджений буліт, але тут він значно вищий, можливо, це залежить від землі, так як частина землі я садила у торф, а частина в мене не вистачило, і я садила у просту городню землю. Можливо, причина у цьому. Ось близько біля батареї починає квітнути такий сорт, як Сісі. Ним я дуже задоволена, так як у нього завжди виходить також сто відсотків вигонка, він такий теж міцний, високий. У минулому році у мене цвітоноси досягали п'ятдесят п'ять сантиметрів. Бокал такий дуже в нього великий. Ну, дуже сподобався цей сорт, тому ми його також замовляємо. Десь приблизно три-чотири тисячі ось такого чудового тюльпанчику. Є також якийсь сорт піановидного тюльпану. Навіть не скажу, що це за сорт, так як він в мене не підписаний. Теж якісь такі вони коротенькі. Ну, це теж були посаджені у городню землю, тому, можливо, такий результат я і отримала. Тобто, якщо ви хочете отримати гарні тюльпани, то ґрунт – це не те, на чому потрібно економити. Також у мене є цілий-цілий стелажик такого чудового сорту, як Квінсланд. Я його дуже полюбляю. Цей сорт я використовую для посадки у горщики, люди його дуже люблять. Він такий пухнастий, рожевий, з білою посіченою окантовочкою. Дуже люблю цей сорт, тому його завжди вирощую теж дуже велику кількість. Ще, друзі, хвилиночку вашої уваги.
Е, Вчора мені відправили вже нарешті череночки, які я замовляла у грудні місяці. Там буде сурфінія, петунія ампельна, а також вербена. Так що очікуйте. Завтра постараюся зняти відео, що я отримала, щоб ви могли також зробити замовлення. Друзі, дякуючи вашим замовленням, дякую вам, що ви мені даєте можливість навчитися також не тільки вирощувати квіти, а ще і гарно їх запакувати в таку подарункову упаковочку. Цим ми теж вже почали займатися, так що, якщо комусь потрібен такий чудовий букетик, будь ласка, зробимо по хорошим цінам, гарно запакуємо. Так що, кому потрібно, звертайтесь. Ще одна послуга в нашому асортименті. Усім дякую за увагу, всім до зустрічі у наступних відео.